Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Anna Shtadler. На цьому каналі ми з вами вивчаємо німецьку мову українською. Сьогодні у нас з вами практична та надзвичайно корисна тема – як запитати дорогу на німецькій мові. До речі, якщо ви вперше на цьому каналі, не забудьте на нього підписатися, поставте вподобайку цьому відео, а також напишіть довжелезний коментар. Тоді Facebook краще видасть це відео в пошуку і ще більше людей дізнаються, як правильно та коректно запитати, як пройти до того чи іншого місця у Німеччині. Ну а для того, щоб допомагати ще більше розвитку україномовного Ютубу, не забудьте поширити це відео серед своїх друзів, колег та знайомих, для того, щоб і вони могли дізнатися корисні фрази для свого побутового спілкування на німецькій мові. Ще більше п'ятнадцятихвилинних практичних порад з німецької мови ви знайдете або тут десь зверху, коли будуть з'являтися картки, або пошукайте на моєму каналі у вкладці «Списки відтворення». Там ви знайдете також ці відео. І перед тим, як ми перейдемо до основної теми нашого відео, я не забуду вам нагадати про те, що ми разом з Армія СОС, фондом з України, збираємо кошти на закупку планшетів, куди встановлюється система координації бою «Крапива». Друзі, не пожалкуйте порядочної суми гривень або євро для того, щоб задонатити, тому що це дуже важлива техніка, дуже важлива система для наших військових. Вони, знаходячись на полі бою, оснащені такою технікою, можуть вільно бачити, що відбувається, куди рухається противник, куди рухатися їм самим, де побратими, де хто. І таким чином ми забезпечуємо цим збором інформаційну підтримку на полі бою для наших військових зе ес у. І також це призводить до збереження багатьох життів наших українських захисників і для більш ефективного знищення наших ворогів на полі бою. Давайте своїми руками наближати перемогу. Задонайте, будь ласка, реквізити для оплати в описі під цим відео. А тепер перейдемо до основної теми нашого відео. Уявіть собі на хвилинку, що ви знаходитесь у незнайомій місцевості у Німеччині. З якоїсь причини ваш телефон не працює або карти джі пі ес не допомагають, там недостатньо інформативно, і ви трішечки заблукали. Вам потрібно запитати у перехожих, можливо, вони можуть допомогти, як знайти потрібний орієнтир. До речі, ваше звернення на німецькій мові зрозуміють не лише в самій Німеччині. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи знаєте ви, що таке країни ДАХ, а також напишіть, в яких країнах вас ще зрозуміють, якщо ви звернетеся до перехожих на німецькій мові. Дуже цікаво, чи знаєте ви відповіді на ці запитання. Давайте ж розберемося тепер, як правильно запитати в перехожих дорогу і почувати себе впевненіше в цей момент. От фраза для того, щоб спочатку привернути до себе увагу будь-якого перехожого.
Ви можете почати зі слів Entschuldigung і продовжити потім фразу, або також більш ввічливо Entschuldigen Sie bitte, що означає Entschuldigung – це вибачте, а Entschuldigen Sie bitte – вибачте, будь ласка, тобто більш ввічлива форма. Ви можете вибрати будь-яку з них, яка вам більше подобається. Основна структура запитання може виглядати так. Ось кілька фраз, котрі допоможуть після звернення сформулювати ваш запит. Können Sie mir helfen? Können Sie mir helfen? Чи можете ви мені допомогти? Können Sie mir helfen? Чи можете ви мені допомогти? Як мені дістатись до певного місця призначення? Wie komme ich zu? Ось іще одна гарна фраза для того, щоб її використати в таких ситуаціях. Wo ist? Де знаходиться? Wo ist і називаєте те місце, котре вам потрібно. Wo ist? Де знаходиться певне місце? Entschuldigung, wie komme ich zum Bahnhof? Вибачте, як мені дійти до вокзалу? Entschuldigung, wie komme ich zum Bahnhof? Вибачте, як мені дійти до вокзалу? Entschuldigen Sie bitte, wo ist die Apotheke? Перепрошую, де знаходиться аптека? Entschuldigen Sie bitte, wo ist die Apotheke? Перепрошую, де знаходиться аптека? Können Sie mir helfen? Ich suche das Rathaus. Чи могли б ви мені допомогти? Я шукаю мерію. Können Sie mir bitte helfen? Ich suche das Rathaus. Чи могли б ви мені допомогти? Я шукаю мерію. Додаткові слова, котрі ми можемо використовувати для надання більш ввічливих відтінків нашого спілкування з незнайомими перехожими, це слова bitte, будь ласка, наприклад. Können Sie mir bitte helfen? І також vielleicht, що означає можливо. Können Sie mir vielleicht sagen, wo das Museum ist? І також я дам вам зараз кілька фраз для того, щоб ви зрозуміли те, що вам говорить перехожий, до котрого ви звернулися. У відповідь на ваше звернення ви можете почути в розмові е, такі слова, як in der Nähe, неподалік, weiter, далі, über die Straße, через вулицю, die Kreuzung, перехрестя, die Ampel, світлофор, die Brücke, міст, die U-Bahn-Station, станція метро, der Platz, площа, vorbei, повз, die zweite Straße, друга вулиця, auf der rechten Seite, з правого боку, auf der linken Seite, з лівого боку, nach oben, вгору, nach unten, вниз, die Treppe hinauf, вгору по сходах, die Treppe hinunter, вниз по сходах, am Fluss entlang, вздовж річки, die Fußgängerzone, пішохідна зона. І розглянемо трохи прикладів. Gehen Sie geradeaus bis zur Kreuzung, dann links. Ідіть прямо до перехрестя, потім ліворуч. Die Bank ist auf der rechten Seite an der Ecke. Банк знаходиться на правому боці на розі.
Gehen Sie über die Brücke, dann sehen Sie den Park. Пройдіть через міст, тоді ви побачите парк. Ці слова допоможуть краще зрозуміти, в якому напрямку вам рухатись. Давайте ж розглянемо з вами приклад діалогу. Entschuldigung, wie komme ich zum Supermarkt? Gehen Sie geradeaus und dann rechts. Der Supermarkt ist an der Ecke. Загалом цей діалог перекладається так. Вибачте, як мені дістатися до супермаркету? Слідуйте прямо і потім праворуч, супермаркет знаходиться на розі. Ну от тепер ви вже знаєте краще, як запитати німецькою мовою, куди вам пройти, як зорієнтуватися на місцевості, а також зрозуміти, що вам відповідають. Практикуйте ці фрази, щоб почуватися впевненіше під час подорожі. Нагадую вам, не забудьте підписатися на цей канал, поставте вподобайку цьому відео, поширте його, а також не забудьте задонатити на купівлю для наших військових планшету з системою ведення координації бою «Кропива». Я бажаю вам успіхів у вивченні німецької мови і прощаюся ненадовго. Чус!